Як ви вже могли здогадатись, сьогодні ми поговоримо про iJust 3 Pro. Дивіться відео до кінця, можливо, саме ви станете власником героя цього огляду. Поїхали! Привіт, друзі! З вами канал Vape-mix про вейп, перший україномовний канал про вейпінг. В описі під відео ви знайдете посилання на інстаграм-аккаунт компанії Eleaf-Ukraine Official. Вроді би так звучить по-англійськи. Підписуйтесь на цей аккаунт, слідкуйте за новинками, за останніми новинками однієї з найбільших і найвідоміших компаній на вейп ринку світу. Власне, компанія Eleaf-Ukraine Official надала мені цей девайс для огляду. Про умови участі в конкурсі я розповім трошки пізніше. Отже, приходить цей гаджет в такій симпатичній коробочці. На упаковці ми бачимо зображення девайсу, соціальні активності компанії, а також основні характеристики девайсу. Всередині коробки міститься сам девайс та коробочка з допами. А це інструкції для баку та девайсу, комплект змінних орінгів, гарантійний талон на ваш пристрій, шнур зарядки Type-C, запасне скло і запасний випаровувач формату HVM на 0,15 Ом. У самому бачку міститься випаровувач формату HVT2 на 0,2 Ома опору. Це такий з пропелером та маленькими отворами. Напевно, такий конструктив має сприяти якомусь іншому потоку повітря. Потім, коли я попарю, я розповім про свої враження. Як ми бачимо, сам бак змін не зазнав. Це Ello Duro. 510 конектор, діаметр бази 25 мм, загальний діаметр 28 мм, висота його 54 мм, об'єм самого бачка 6,5 мл, тобто бак досить об'ємний. Тепер щодо самого девайсу. Це трубка діаметром 25 мм та висотою 97 мм. Загальна висота майже 103 мм. Ємність акумулятора 3000 мАч. Потужність від 30 до 75 Вт. Піднімає він від 0,1 до 3 Ом. Про рівень заряду акумулятора нас повідомляє світлова індикація на кнопці. Зелений колір – це від 100 до 60%, синій від 59 до 20% і червоний – це менше 20% заряду акумулятора. Як на мене, найкраща зміна в цьому девайсі – це, власне, сама кнопка. Я впевнений, що такий її конструктив гарно вплине на її довговічність, не буде так швидко ламатися, як в звичайній трійці. Далі тип зарядки – це є Type-C, зручна швидка зарядка акумулятора.
Ну і найголовніше – це можливість регулювати потужність. Потужність можна виставляти від 30 до 75 Вт з кроком в 5 Вт. Ну що, давайте спробуємо, як він працює. Спочатку прокапаємо випаровувач, нехай це буде манго. Манго – це рідина з лінійки Хіміст від хлопців з Дніпра. Це такий Дніпр Вейпшоп. Непогана, непогана рідина. Ми прокапаємо, щоб не хапанути гаріка і не спалити ватки. І щоб швидше рідина змочила її, щоб ми не чекали 15 хвилин. Заправимо в бачок. Ну що, щоб часом не спалити випаровувач, ми наставимо потужність на мінімум, на 30 Вт. Про вибраний режим потужності нам сигналізує відповідний світлодіод, є надписи. Виставили на мінімум на 30 Вт. Дуже повільно розігрівається і відчувається, що недостатньо потужності. Пара холодна, смаку як такого немає. Така потужність вона більше підійде для МТЛ бачків, для МТЛ намоток. До речі, зараз спробую накрутити свій МТЛ бачок Аміт. Відео про цю непроливаючку я залишу ось тут, можете подивитися. Досить непоганий бачок. Ось. Ось так він виглядає. Тут в мене накручено 0,9 Ом опору. Це в нас має бути, як на мене, трошки все-таки забагато потужності. 30 Вт для такої намотки в 1 Ом – це забагато. Найкраще для мінімуму цього девайсу була б намотка від 0,3 до 0,6 Ом опору. Але хто робить невеликі затяжки і любить гарячу пару, МТЛ цілком. Обов'язково слід зазначити, що виробник не рекомендує використовувати сторонні якісь пристрої для цього девайсу. Тобто він має використовуватись в такому виді, в якому він прийшов до вас в коробці. Давайте продовжимо випробовувати цей тандем. Наставлю на середнє значення, нехай буде на 50 Вт.
Пари стало значно більше, трошки проявився смак. Але смаку все рівно недостатньо. Зараз наставлю на максимум, глянемо, що він нам видасть. Нагадаю, максимум тут 75 Вт. Тут навіть пише слово «мах». Вже краще. Пари значно більше, пара тепла, пара смачна. До речі, відчувається при затяжці, як працює оцей пропелер, який міститься в випаровувачі. Не знаю, це краще чи це гірше, але париться, верніше, смак відчувається якось трошки по-іншому. Час підводити підсумки. Спочатку про недоліки. Їх небагато, вони не критичні і вони досить умовні. Спочатку кнопка регулювання, вона розташована знизу і здається, що її можна легко нехотячи натиснути і змінити при цьому потужність. Однак, для того, щоб ви знали, цей недолік фактично і не недолік, оскільки в цьому девайсі присутня функція блокування кнопки настройки потужності. Якщо ми тричі натиснемо на кнопку Fire, блокується кнопка настройки. Розблоковується в зворотньому порядку. Натискаємо тричі. Все, кнопка розблокована. Далі це незйомний акумулятор. Також такий недолік, він досить умовний. Це, скоріше за все, така особиста моя вимога, тобто для мене зручніше, якщо б акумулятор був зйомний. Якщо людина використовує такого типу девайси, як домашній кальян, там, чи для того, щоб було зручно якось носити, то цей недолік фактично не недолік. Крім цього, цей недолік компенсовується досить швидкою зарядкою через роз'єм Type-C. А інших мінусів я не виявив. Ну, якби і ці мінуси, вони не особливо, щоб і мінуси, ну, але нема до чого доколупатися. Мод зібраний досить добротно, немає люфтів, кнопка взагалі шикарна. Тут постаралися, усунули недоліки від попередніх версій. З кнопкою проблем не буде, думаю. Взагалі відчувається досить хороша якісна збірка, нічого не брящить, не тарабанить. Ну, а плюси очевидні. Це можливість регулювати потужність, це роз'єм для швидкої зарядки Type-C, це вдосконалена кнопка Fire, про яку я, власне, розповідав. Ну і якість збірки. Доколупатися нема до чого. Зібрано добре. Як висновок я скажу, що реально критичних недоліків їх немає. Мод зібраний якісно, абсолютно підійде для початківців, підійде для тих людей, які будуть його використовувати в якості мобільного кальяну, тобто для любителів смаку, оскільки цей девайс досить непогано передає смак.
А у зв'язку з тим, що генерація пари тут досить на високому рівні, головне не передознутись нікотином. Ну, а тепер переходимо до десерту. Сподіваюсь, ви вже підписалися на Instagram аккаунт eleaf Ukraine Official. Якщо ні, ставте відео на паузу, я почекаю. Ну давайте підписуйтесь, я почекаю. Тепер нормально. Так ось, я подарую цей девайс тій людині, яка підпишеться на мій YouTube канал, поставить лайк під цим відео і напише в коментарях під цим відео, чому цей девайс має бути саме її. Нагадую, учасник конкурсу має мати 18 років, його аккаунт на YouTube має бути відкритим на день розгляду, для того, щоб я зміг перевірити, що учасник виконав всі умови конкурсу. Також продовжує діяти правило один учасник, один коментар. Розіграш відбудеться на традиційному суботньому стрімі. Про дату та час я повідомлю трошки пізніше. Тому залишайтесь з каналом, слідкуйте за оновленнями і підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили по якійсь невідомій мені причині. Успіхів вам, удачі, ну і смачної всім пари.